Що робити, якщо я взагалі не розумію, як вчити цю мову та готуватися до екзаменів? Якщо у вас немає репетитора, наприклад, або ж курсу, який би вас направив, то перше, що б я порекомендувала, це поставити собі реалістичну ціль, наприклад, рівень А один. І певне знайомство з німецькою мовою я все ж таки рекомендую краще починати з воршацу, словникового запасу. Ви вбиваєте просто в інтернет А один, слова, німецька мова. І там буде такий файл з усіма німецькими словами рівня А один. Ви просто берете їх, вчите, заучуєте якось, використовуєте їх, такий спосіб, який буде вам комфортний і зрозумілий. Наступне, я б рекомендувала також робити це одночасно з вивченням граматики. Є один канал, по якому я самостійно вчила граматику німецької мови. Я залишу його ось тут, ось так він виглядає, і там є плейліст Grammatik. Також мені подобається, що після цих відео є певні завдання граматичні, і ви зможете одразу практикувати свої нові знання. Я розумію, що найскладніше це все ж таки з чогось почати, тому що дуже багато інформації і незрозуміло, як її використовувати. Але ось ці два кроки, ось ці дві поради вам сто відсотків допоможуть.